Шоу-бізнес. Це так само е, проблема, яка нібито не потребує особливих коментарів. Що таке особли... російський, український шоу-бізнес? Його не існує. Існує е, філія російського шоу-бізнесу з центром в Москві. Ви можете запитати будь-якого успішного, нині сьогодні успішного е, артиста, де він заробляє гроші, він вам відповість, якщо, якщо матиме відвагу. Україномовний шоу-бізнес, е, так, він маргіналізований, тому що це не є ринок. Це не є ринок. Це є функція від божевільних грошей, які перерозподіляються з великої нафтової ренти, і українці, українські виконавці просто не мають шансів відбутися. Вони, так, вони існують. Вони існують, до речі, не лише в, у великих містах, навіть в районних центрах. Існують свої, там, скажімо, рок-виконавці, але вони ніколи не мають шансів вийти за, за межі свого регіону. Просто тому, що не, вони тупо блокуються. О, і якщо ми є частиною російського простору шоу-бізнесу, ми, відповідно, не є частиною європейського чи світового процесу. Ну, і один прорив на Євробаченні, чи, можливо, два прориви, ніхто ще не знає, нічого в цій ситуації не змінить. Отже, створення повноцінного власного ринку шоу-бізнесу – це, безумовно, мета перетворень на цій ділянці. І продовж... впровадження прозорої системи і введення норми щодо квоти на україномовний музичний продукт. І знову ми приходимо до того, подобається нам це чи ні, коли український і україномовний стають синонімами. Просто тому, що інакше цей механізм не працює. А російськомовні, е, вони не пропадуть. Ну от не пропадуть, тому що, тому що їм є де годуватися. Ну і е, це так само дискусійний, коли на державні свята е, виписуються за відомі всім гонорари е, сусідні зірки, і потім е, голова держави цілується з якимось там Кіркоровим. Перепрошую, ну, ну, та, ну так воно є. От ось воно сьогодні так існує. Якщо ми не, якщо ми, нас це влаштовує, давайте тоді нічого не міняти. Якщо не влаштовує, тоді давайте щось міняти. Кіно.
Ну, фактично, сьогодні, от в тому стані, в якому, в якому це є, е, нема що обговорювати. Кіно не лише в Україні у кризі, але тим не менше в різних країнах існують якісь форми паралельні існування. Е, можливо, це не є альтернатива Голлівуду, але це все ж таки власний голос і власне обличчя. І, і е, наявність е, національного кінематографу є так чи так ознакою е, європейської держави, тим більше, тим більше, маючи такий бекграунд. Ну, є країни в Європі, у яких не було кінематографічної традиції. Ну що, ну що з них взяти? Але в країні, е, перепрошую, Довженка і, і Параджанова не мати свого національного кінематографу – це біда. Е, і створення е, умов для, повно, для появи повноцінного е, вітчизняного кінопродукту, причому так само різножанрового, от, це мета перетворень у цій галузі. Е, що стосується конкретних пропозицій, є прецеденти, зокрема, є Польський інститут кіно, який дуже успішно функціонує. От, і призи на міжнародних кінофестивалях польським фільмам це доводять. І, до речі, між іншим, і каса прокату польських фільмів, принаймні у Польщі, це так само доводить. Що стосується повернення до дубляжу іноземних фільмів українською мовою, ну це ж працювало. От, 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 ото просто не треба було ламати. До цього необхідно повернутися, бо інакше нічого не буде. Що стосується книжкового ринку, це, ну, це дуже болючий момент, тому що всі знають, що всі на сьогодні, крім ось цієї точки, де ми з вами перебуваємо, крім мережі книгарень Є, всі решта мереж книгарень, власне книгарень і книгорозповсюдження сьогодні знаходяться в руках однієї іноземної структури. Знаєте?
Вчора про це говорили.
Цілком правильно. Те, що е, це Ця структура не зацікавлена в українському продукті, вона його просто не пускає на ринок. Ви можете зайти в книжковий супермаркет, я це неодноразово робив. Не спеціально, я просто заходжу в книгарню, так як я звик. Ми заходимо і питаємо, ну гаразд, у вас є там книжки, там, скажімо, видавництво «Фоліо». От. А от е, е, ще, можливо, К С Д, Клубу сімейного дозвілля. От. А от, скажімо, там хоча б Абаба Галамага. Немає. І це, і це має цілком анекдотичні, а, о, як, буквально як в анекдоті. Ви, чому у вас немає цих книжок? А не беруть. А ви пробували? Ні, не пробували. А чому? А не беруть. Ні, насправді це цілком свідомий, це не конкуренція. Це, а, продаж демпінгу. Ви можете порівняти е, ціни на, е, на російські книжки в, безпосередньо в Росії і в е, українських книгарнях. В перерахунку за курсом е, в Україні вони будуть дешевші. Е, довга, довга розмова, але е, стан сучасного книжкового ринку в Україні і, відповідно, книговидавництво, бо українські книжки нема де продавати, окрім Петрівки. Ну і дуже дякуємо книгарні Є. Отже, створення повноцінного книжкового ринку, інтегрованого в світовий контекст, і стимулювання не лише видавництв, а і авторів, а і літератури. Яким чином? Жорстке антимонопольне регулювання, створення інституту книжки як варіант, але це працює. І якщо, і якщо є технології, які працюють, то, можливо, не варто створювати велосипед. І забезпечення українського, знову підкреслюю, україномовного продукту на всій території України. І це пропозиція щодо квотування. Тобто будь-яка торгова точка має мати свої квоти на українську книжку. Тут наші експерти запропонували сімдесят відсотків. Я не знаю, я особисто не, не, не переконаний. Мені подобається сімдесят відсотків. От, можливо, це п'ятдесят відсотків, але не, ніяк не менше. І головне, що це має працювати скрізь. Не так, не, не так складно. І це насправді нічого, ніяких зусиль не вимагає. Ну, освіта і наука.
Ну, недосконала українська освіта. Ну, недосконала. От. Е, і, і та бізнес-модель, е, яка сьогодні домінує, ну, це саме бізнес, причому, причому так мовити, в гірших традиціях. Це підпільний бізнес, який забезпечує всім чим завгодно, окрім якості знань і, і якості освіти в сенсі формування світогляду. От. Що стосується е, русифікації та дебілізації та радянізації, про це вже сказано багато разів, в тому числі не лише в свідомому журналі «Український тиждень». Е, і еміграція е, в, за кордон е, тих, хто може себе продати, це там сумна реальність і неминучість. Так, кращі українські науковці будуть емігрувати, і, і кращі українські е, викладачі будуть емігрувати скрізь, де їх захочуть. А оскільки все ж таки е, ну, мізками Україна поки що не обділена, то цей насос функціонує лише, на жаль, в один бік, туди. Отже, подолання комунікаційного розриву між українською і західною освітою і виховання громадян та інтелектуальної еліти, інтегрованої в цивілізований світ, це мета таких перетворень, а напрямки, зрозуміло. Насправді, ми пам'ятаємо, Бісмарк, здається, що битву, битву при Садовій виграв пруський шкільний учитель. От.
Історії.
А?
Учитель історії.
Ось тим кра... О! Бачите? Ну, тобто, е, можна перефразувати, що той, хто не хоче е, годувати свою армію, буде годувати чужу. Той, хто не хоче годувати свого вчителя, буде годувати чужу армію. Перепрошую. От. Е, відмова від радянської системи освіти, яка насправді відтворює ще ту стару Російської імперії зразка дев'ятнадцятого століття, так як шкільна парта сьогодні повторює контури шкільної парти тисяча вісімсот вісімдесят якогось року зразка, так само і за змістом українська освіта повторює так чи так в основних контурах освіту Російської імперії зразка тисяча вісімсот вісімдесят якогось року, причому в не кращих її проявах.
І е, так, і дерусифікація, і переведення на українську мову, і адаптація е, закладів нацменшин до українського культурного освітнього процесу, так, щоб діти з молдавської чи кримсько-татарської чи угорської школи потім, чи російської школи потім могли вступати до українських вишів. От, це одне з. От, ну і от